Валентина сиділа у вітальні з чашкою чаю, неквапливо гортаючи старий фотоальбом. Кожне фото зберігало маленькі спогади, весілля, які ж вони були молоді й щасливі, перша спільна відпустка, будівництво їхнього першого будинку. А на цьому фото вони разом із племінниками Валі, Макаром і Артемом, яких вони з Федором вважали майже своїми дітьми. Так склалося, що своїх дітей у них не було, і племінники були для них світлом у віконці. Валентина усміхалася, дивлячись на фотографії, і відчувала тепле умиротворення. Федір тим часом був зайнятий у дворі, перевіряючи, як там саджанці, які йому допомогли посадити племінники Валентини. Він із вдячністю думав про Макара й Артема. Хлопці завжди були готові допомогти, ніколи не скаржилися на важку роботу і підтримували дядька з тіткою у будь-яких справах. Коли сонце зовсім сховалося за горизонтом, Валентина підвелася, прибрала альбом на полицю і вийшла на вулицю. Федір сидів на лавочці, розтираючи руки після роботи. «Як саджанці?» – запитала вона, присівши поруч із чоловіком. «Приживаються?» «Так, слава Богу», – відповів Федір, потягнувшись. Макар обіцяв наступного тижня приїхати, допомогти прокласти для них систему поливу. Ніби хлопці завжди зайняті такі, а на нас час знаходять. Валентина ствердно кивнула і зітхнула з легким сумом. Вони справді допомагають, не шкодують ні сил, ні часу. От я й думаю. Ти ж розумієш, що нам треба буде вирішити, кому дістанеться все це, коли нас не стане. Валя оглянула свої володіння. Федір насупив брови, почувши слова дружини. Це питання вже давно висіло в повітрі, але вони уникали його обговорення, воліючи думати, що часу попереду ще багато. «Так, розумію», – відповів він тихо, дивлячись на вечірнє небо. «Але чому ти раптом про це заговорила саме зараз?» «Просто час іде», – Валентина знизила плечима. «Ми не молодшаємо, а в нас стільки добра за ці роки накопичилося, і це ж усе потрібно комусь залишити. Я довго думала, кому, як поділити, і нікого при цьому не образити». «Я теж думаю про це», – Федір зітхнув. «І як ти вважаєш, буде справедливо?» Валентина відвернулася, немов збираючись із думками. «Ти ж знаєш, Макар і Артем так багато зробили для нас. Вони допомагають у саду, завжди поруч, коли потрібно щось полагодити в будинку. Вони без питань кидаються нам на допомогу. Я вважаю, буде справедливо віддати їм більшу частину». Але Оксана теж допомагає по-своєму, заперечив Федір, не стримуючи легкого роздратування в голосі. Може, вона й не копає землю, але ж теж приділяє нам увагу. Ми для неї як другі батьки.
Валентина скептично подивилася на чоловіка. Оксана була єдиною племінницею чоловіка, і він її просто обожнював. Але вона жодного разу й пальцем не поворухнула, щоб допомогти дядькові з тіткою. Якщо вона й приїжджала до них, то тільки за тим, щоб відпочити на природі, поговорити або попросити підтримки, іноді словесної, іноді фінансової. Так, приїжджає, але найчастіше це для того, щоб попросити грошей або вирішити свої проблеми. А коли щось потрібно нам, її чомусь немає поруч. Хіба це чесно? Невже ти сам різниці не бачиш? Федір насупився, відчуваючи, що розмова рухається вбік, де його аргументи втрачають силу. Ну, Оксана дійсно потребує нашої підтримки. Вона одна, батьків не стало, чоловіка немає, та й у роботі їй не щастить. Хіба ми можемо її засуджувати за це? До того ж, вона дуже щира у своїх почуттях. Справа не в цьому. Валентина знову повернулася до чоловіка. Її голос став м'якшим, але впевненішим. Я просто вважаю, що справедливість полягає в тому, щоб нагороджувати за зусилля. Макар і Артем роблять для нас багато. Чому б їм не залишити більше, ніж Оксані? Вони це заслужили. Федір зітхнув, відчуваючи, як напруга між ними зростає. Він вже хотів заперечити, але в цей момент до них підбіг собака, їхній старий пес на прізвисько Бім. Він почав радісно махати хвостом, відволікаючи подружжя від важкої теми. «Бачиш, навіть Бім відчув, що ми на межі сварки», – усміхнувся Федір, гладячи собаку по голові. «Так», – усміхнулася Валентина, обіймаючи чоловіка за плечі. «Але все одно нам потрібно буде вирішити це питання. Не відкладай його в довгий ящик». «Я знаю, Валю, знаю», – сказав Федір, ніжно притискаючи дружину до себе. «Просто давай подумаємо ще трохи. Може, нам вдасться знайти компроміс». Одного разу Валентині довелося поїхати з міста на важливу конференцію. Додому вона повернулася в піднесеному настрої. Їй вдалося закінчити справи раніше терміну, і тепер вона передчувала, як приємно здивує Федора своїм несподіваним поверненням. Вона не попереджала його про свій приїзд, вирішивши зробити сюрприз. Планувала приготувати смачну вечерю, накрити стіл, запалити гарні свічки, щоб наповнити вечір романтикою. За роки спільного життя їхня любов тільки зміцніла, і Валентині хотілося, щоб ця зустріч після хоч і недовгої розлуки стала для них теплою і ніжною. Погода, здавалося, підлаштовувалася під її настрій. На вулиці було тихо, сонце повільно хилилося до заходу, створюючи на дорозі довгі тіні від дерев. Будинок з'явився на горизонті. Такий знайомий, затишний, повний спогадів. Валентина вийшла з таксі й поспішила в будинок, щоб встигнути зробити задумане до повернення чоловіка з роботи.
Але щойно вона зайшла до коридору, з кухні вийшла їй назустріч молода жінка в її шовковому халатику, тримаючи в руках улюблену чашку Валентини, наповнену гарячою кавою. Дівчина виглядала так, ніби була господиною цього будинку, спокійною та впевненою. «Хто ви?» – вигукнула Валентина, злякано здригнувшись від несподіванки. Дівчина підняла голову, наче зустріла не господиню будинку, а незвану гостю. «Я коханка Федора», – з викликом відповіла вона, ніби це було чимось буденним. «Ми тебе не чекали так рано». Валентина відчула холод у грудях, немов хтось вирвав частину її душі й розтоптав. «Негайно забирайся з мого будинку», – видавила вона слова, насилу зберігаючи самовладання. Дівчина зробила невеликий ковток кави й усміхнулася. «Забиратися? З якого дива?» – нахабно запитала вона. «Поки Федір сам не скаже мені піти, я перебуватиму тут. Він сам мене запросив, я планувала пожити тут довше. А якщо ти вирішила повернутися раніше терміну, то це твої проблеми». Валентина відчула, як по її тілу пробігає тремтіння. Вона не могла повірити, що це відбувається насправді, немов весь її світ раптом перевернувся і більше не мав нічого спільного з тим, що вона знала. «Ти не маєш права тут бути!» – крикнула вона. Її голос тремтів від люті й болю. «Забирайся негайно, або я викличу поліцію». Дівчина зневажливо пирхнула. «Клич кого хочеш, мені все одно. Але врахуй, якщо поліція приїде, я розповім усім, хто я така і на яких правах тут перебуваю. Буде не тільки скандал, а й проблеми у твого дорогоцінного чоловіка. А тебе, може, й у газетах обговорять. Хочеш цього?» Вона говорила з такою впевненістю, що Валентина на мить навіть засумнівалася. Але сумнів швидко поступився місцем рішучості. Вона більше не могла терпіти таке приниження у власному домі. «Мені все одно, я зараз чоловіка покличу». Валентина майже кричала, хапаючись за телефон і набираючи номер Федора. «Федір сьогодні на важливій зустрічі, і телефон у нього вимкнений, так що ти йому не додзвонишся», – недбало додала дівчина. «Він сам сказав, що не зможе відповісти. Так що, якщо хочеш, можеш продовжувати дзвонити, але толку від цього не буде». Ці слова немов пронизали Валентину наскрізь. Незнайомка знала деталі дня її чоловіка, його графік, його плани, його наміри. Це додало ще більше масла у вогонь її люті. Валентина кілька разів набирала номер Федора, але дійсно не змогла до нього додзвонитися. Телефон був вимкнений, як і сказала незнайомка. Не думаючи більше ні про що, Валентина набрала номер поліції. Коханка спостерігала за нею з нудьгуючим виглядом, поки вона повідомляла оператору про незаконне проникнення в будинок. Валентина відчувала, як її голос тремтить, але нічого з цим вдіяти не могла.
Гаразд, я зрозуміла, нарешті промовила коханка, почувши слова Валентини. Ти серйозно налаштована. Я б почекала приїзду поліції, але знаєш, я згадала, що в мене справи. З цими словами дівчина швидко попрямувала до виходу, але Валентина кинулась до дверей, зачинила їх і сховала ключі в кишеню. Ти не вийдеш звідси, поки не приїде поліція. Валентина дивилася прямо в очі нахабній незнайомці, відчуваючи, як напруження досягло піку. Але нахабка не збиралася здаватися. Видно було, що вона старається тримати себе в руках, але виходило в неї все гірше. Вона оглянула приміщення і поспішила до відчиненого вікна на кухні. Перш ніж Валентина встигла щось зробити, коханка спритним рухом забралася на підвіконня і вислизнула назовні. Тиша на мить запанувала в будинку. Валентина залишилася сама, стоячи біля зачинених дверей, її руки все ще тремтіли від напруження. Їй здавалося, що весь світ упав у неї на очах, що все, у що вона вірила, було ілюзією. У голові крутилися думки: як, чому, навіщо? Але відповідей не було. Вона почала повільно ходити по будинку. Зайшовши в кімнату, її погляд зупинився на скриньці, що стояла на тумбочці. Ця скринька була місцем зберігання її улюблених прикрас, але на видноті вона її ніколи не залишала. Валентина кинулася до неї. Серце калатало в грудях у передчутті чогось поганого. Вона відчинила скриньку і затамувала подих. Прикраси зникли. Тиша в кімнаті здавалася нестерпною. Валя важко дихала, намагаючись усвідомити те, що відбувається. Все було не так. Цей день, який мав бути тихим і затишним, перетворився на кошмар. Коли поліцейські прибули, Валентина розповіла їм усе – про незнайомку, про її перебування в будинку, про зникнення коштовностей. Правоохоронці оглянули будинок, записали всі деталі і прийняли заяву про крадіжку. Але дівчина, звісно ж, встигла зникнути. Вони запевнили Валентину, що розпочнуть розслідування, але в цей момент їй здавалося, що всі зусилля будуть марними. Весь її внутрішній стан кричав про те, що важливіше за все було не майно, а те, що її життя перетворилося на руїни. Коли Федір повернувся додому, його зустріла Валентина з напруженим виразом обличчя. Вона не стала зволікати і відразу випалила. «У мене для тебе не надто радісні новини. Твоя коханка вкрала мої прикраси». Федір зупинився, в шоці дивлячись на дружину. «Що? Яка коханка? Про що ти взагалі говориш?» Я повернулася додому раніше і виявила, що якась жінка, нахабна, розгулює по нашому будинку в моєму халатику, п'є з моєї улюбленої чашки і заявляє, що вона твоя коханка, а мої прикраси зникли.
Федір не міг повірити почутому. Він сів на стілець, приголомшлений новиною і спантеличений. «Валю, клянусь, у мене немає і ніколи не було ніякої коханки. Як вона виглядала, ти можеш її описати?» «Молода, симпатична. Але хіба це важливо? Вона поводилася так, наче чудово знає всі твої справи. Навіть знала, що в тебе сьогодні важлива зустріч і що ти вимкнув телефон». Федір похитав головою. «Я не розумію, хто це міг бути. Але повір мені, Валю, я б ніколи так з тобою не вчинив. Ти моя дружина, моя єдина жінка, і я тебе кохаю». Валентина насупилась, намагаючись зрозуміти, чи справді Федір був таким щирим, як здавалося. Тоді як все це пояснити? Вона знизила голос. Якщо це не коханка, то хто ж вона? Федір важко зітхнув. Я гадки не маю. Може, вона за нами стежила? Валентина продовжувала стояти, схрестивши руки на грудях, немов захищаючись від правди, яка загрожувала зруйнувати їхнє життя. І тут телефон задзвонив, порушуючи напружену тишу. «Це поліція», – сказала вона, дивлячись на екран. Федір мовчки кивнув. Валентина піднесла телефон до вуха. «Так, я вас слухаю». «Добрий день, Валентино Петрівно», – пролунав голос чергового. «Хочемо повідомити вам, що з'явилася нова інформація щодо розслідування вашої справи. Приїдьте до відділення поліції для отримання додаткової інформації». Коли Валентина прибула до відділення, поліцейський повідомив. «Ми затримали дівчину, яка сьогодні проникла у ваш будинок. Вона зізналася, що її найняли, щоб посварити вас із чоловіком». Валентина напружилася ще більше. В її голові почали складатися шматочки мозаїки. «Хто її найняв?» – запитала вона, боячись почути відповідь. «За її словами, це була племінниця вашого чоловіка, Оксана», – сказав поліцейський. Вона розраховувала, що після цього ви розлучитесь, і Федір перепише весь спадок на неї. Валентина, приїхавши додому, досі перебувала під враженням від почутого. Федір, побачивши її реакцію, швидко підійшов. «Що вони сказали?» – запитав він з тривогою. Валентина повторила слова поліцейського. Федір завмер, шокований її словами. «Оксана?» – він похитав головою. «Це неможливо. Вона б ніколи так не вчинила. Та в неї ж душа навстіж. Вона... Ні, це якась помилка». Але Валентина вже не була так впевнена. «А якщо це правда, Федоре?» – запитала вона, дивлячись на нього. «Що, якщо вона дійсно хотіла нас посварити?» Вони вирішили відправитися до Оксани додому, щоб поговорити з нею особисто віч-на-віч. Почувши звинувачення, дівчина не змогла стримати сліз.
«Тітко Валю, дядьку Федоре», – промовила вона, схлипуючи, – «я нічого не знаю про це. Я б ніколи не змогла заподіяти вам біль. Ви ж мені батьків замінили. Клянусь, це якась помилка. Будь ласка, повірте мені. Ви ж для мене завжди прикладом були. Я мріяла, що в мене було таке ж кохання, як у вас, на все життя. Та в мене навіть ключів від вашого будинку немає. Ви ж знаєте». Валентина, попри весь гнів і підозри, бачила щирість в її очах. Вона розуміла, що Оксана не прикидається, але тоді хто ж винен? А якщо, якщо це хтось інший, пробурмотіла Валентина, дивлячись на Федора. Що, якщо її підставили? Незабаром, після довгих роздумів і суперечок, вони вирішили почати власне розслідування. І поступово, крок за кроком, клубок інтриг почав розплутуватися. Валентина згадала, що про те, що вона повернеться раніше, вона обмовилася племіннику, коли він їй дзвонив. Крім того, колись вона давала своїм племінникам дублікат ключів. І хоч їй і не хотілося вірити, що вони могли бути причетні, вона вирішила влаштувати їм перевірку, щоб точно переконатися в їх невинності. Валентина організувала сімейну вечерю, на яку запросила Макара й Артема. Під час вечері, поки племінники були захоплені бесідою, Валентина непомітно взяла телефон одного із них і пішла з ним до іншої кімнати. Її руки тремтіли, поки вона вивчала вміст. І тут вона натрапила на листування, в якій він, видаючи себе за Оксану, обговорював з коханкою деталі угоди. Валентина відчула, як її серце завмерло, коли вона прочитала повідомлення в телефоні Макара. Це було саме те, чого вона боялася, але одночасно і те, що вона більше не могла ігнорувати. Макар і Артем дійсно брали участь у змові проти Оксани. Вони хотіли позбавити її спадщини. Валентина взяла себе в руки, поклала телефон на місце і повернулася до столу, намагаючись не видати свого хвилювання. Вечеря тривала, але Валентина вже не чула, про що йшла мова за столом. Всі її думки були зосереджені на тому, що робити далі. Як тільки всі доїли десерт, вона підвелася і, зібравши всю свою рішучість, промовила: «Макаре, Артеме, нам треба поговорити». Брати подивилися на неї з легким подивом, але Валентина продовжувала, не даючи їм часу отямитися. «Я знаю про вашу змову, знаю, що це ви влаштували цей фарс із коханкою. Ви хотіли підставити Оксану, щоб стати єдиними спадкоємцями». На обличчях племінників з'явилося явне занепокоєння. Артем спробував щось сказати, але Валентина підняла руку, зупиняючи його. «Не треба виправдовуватися. Я знайшла ваше листування, і тепер все ясно. Я навіть не хочу чути ваші жалюгідні вибачення».
Макар насупився, розуміючи, що ситуація дійсно критична. Він спробував взяти себе в руки і заговорив, сподіваючись, що зможе хоч якось пояснити свою поведінку. Тітко Валю, ти не розумієш, ми просто... Ми боялися, що ви перепишете все на Оксану. Бачимо ж, як дядько до неї ставиться, хоча ми старалися вислужитися перед вами набагато більше. Його голос тремтів. Ось як? Мало того, що ви виявилися лицемірами, так ще й на підлість пішли заради грошей. А ми завжди вважали, що ви від душі допомагаєте, з гіркотою сказала Валентина. Тепер мені ясно, які ви насправді. Артем мовчав, опустивши голову. Він знав, що Валентина права і що виправдання тут безглузді. Я не хочу більше бачити вас у своєму житті, твердо промовила Валентина. Ви втратили все, що могли б мати, не тільки спадщину, але й мою довіру і любов. З цього моменту я відмовляюся від будь-якого спілкування з вами. Оксана залишається єдиною спадкоємицею, а ви більше нічого від мене не отримаєте. Макар стиснув кулаки, але не сказав ні слова. Артем лише гірко зітхнув. Обидва знали, що тепер їм доведеться змиритися з наслідками своїх дій. Вони встали й мовчки покинули будинок. Їхня жага наживи обернулася для них гірким уроком, який вони пам'ятатимуть все життя. А Валентина і Федір, незважаючи на всі труднощі, стали ще ближчими одне до одного. Оксана, що залишилася єдиною спадкоємицею, почала допомагати та підтримувати своїх дядька і тітку, залишаючись вірною і люблячою частиною їхнього життя. Важкі випробування тільки зміцнили їхній зв'язок, і тепер ніякі інтриги не могли зруйнувати їхній сімейний союз.